Цього фільму могло б і не бути, якби в липні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого в міському фінансовому відділі не було зареєстровано Тернопільську контору «Водоканал». З тої миті почався офіційний відлік діяльності роботи нині комунального підприємства «Тернопільводоканал». Святкування шістдесятиліття розпочалося літургією у кафедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Помолитися до храму п'ятого липня прийшли як ветерани, так і нинішні працівники Тернопільводоканалу. Від імені владики Василія Семенюка, єпарха Тернопільсько-Зборівського, отець Сергій Семчишин вручив директору підприємства Володимиру Кузьмі подячного листа.
З нагоди святкування шістдесятої річниці комунального Сьогодні, дорогі в Христі, отут присутні, керівники, працівники нашого Тернопільводоканалу, ми зібралися, щоб подякувати Господу Богу найперше за життя, подякувати за здоров'я, подякувати за те, що Господь благословляє вашу працю, подякувати також перед Богом і молити за тих людей, які працювали, які сьогодні є на заслуженому відпочинку, які свого часу, подібно як і ви, чинили оце добро іншій людині.
Наголосив священник та благословив працівників підприємства на плідну працю ще многая і благая літа.
Ну що я побажаю ювілярам? Щоб процвітало, щоб внедрялася нова техніка. Ми колись її навіть боялися, але прийшли молоді люди, які розуміють більше в тому, чим ми, певно, старики. І вони дуже-дуже прикладають всіх зусиль, настільки новаторства на насосних станціях, регулятори тиску, пластмасові труби стільки поміняно. Дуже-дуже багато всього зроблено. Дай їм Боже, як то кажуть, здоров'я.
Опісля богослужіння ювіляри поспішили до обласної філармонії на урочистий концерт. Відкрилося дійство репрезентацією фільму «Історія та сьогодення ка пе «Тернопільводоканал». Минуле підприємства, люди, котрі стояли біля його витоків, будні і свята колективу, що давно став дружньою та великою родиною. Відтак слово взяли гості. Добра, натхнення, творчих злетів зичили вони ювілярам, хвалили їхні золоті руки та дякували за нелегку щоденну працю.
Подивився фільм і прийшла на думку, дійсно, вода – це якась Божа енергія, і як ми на неї впливаємо, так, напевно, ми і живемо. Не може на водоканалі працювати випадкова людина, вона так просто не зможе поіснувати, тому що тільки з духовністю, тільки людина, яка відповідно любить свою роботу, впливає на цю воду, і тернополяни споживають.
Дружно оплесками підтримуємо. Дякуємо Олегу Івановичу, дякуємо.
Низенько вклонилися присутні й усім ветеранам. Це завдяки їхній відданості підприємству, вкладеній у нього душі, Тернопільводоканал нині розвивається та крокує в ногу з часом. Зрештою, до зали посипалися музичні дарунки. Довго водоканалівці не відпускали зі сцени Бориса Репку та Андріану Онуфрійчук, котра не лише вела свято, а й заливалася соловейком. Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль вистукували в такт її пісні серця. В особливо гучних оваціях купали ювіляри свій відроджений хор – хор Тернопільводоканалу. Родзинкою заходу стали веселі галичани. Чого вони тільки не виробляли, танцювали, співали, грали на якійсь трубці, що знайшли, та вчили грати на ній файних працівниць водоканалу. Усе тільки на ура!
Дехто каже, що мені дав водоканал? Мені особисто водоканал дав все, абсолютно. Це молоді роки, це навчання, це робота, це <laughs> зарплата, це життя, я жила. Для мене водоканал – це дійсно був другий дім. Ми не раз говорили, ідемо коло цієї будівлі на, на Танцорова, і це своє рідне.
Усім присутнім в цьому залі сотвори, Господи, многії і благії літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Середа восьмого липня стартувала відкриттям виставок, архівних документів «Говори історія» та виробів працівників підприємства «Умілі руки». Перша особливо зацікавила ветеранів. Милуючись світлинами та гортаючи пожовклі від часу сторінки документів, вони ділилися найтеплішими спогадами про минуле. Особливою була для них того дня екскурсія об'єктами підприємства. Мали змогу порівняти колишній водоканал і теперішній. З чотирнадцятого по п'ятнадцяте липня включно на стадіоні каналізаційних очисних споруд підприємства тривала запекла боротьба між футбольними та волейбольними командами водоканалу. За ювілейний кубок змагалася і жіноча волейбольна команда, однак чоловіки не поступилися прекрасній половині Тернопільводоканалу перемогою. Заключним акордом святкування шістдесятиліття стали фестини. Стартували вони сімнадцятого липня фінальними футбольними та волейбольними матчами, турнірами з шахів, шашок, доміно. За ювілейний кубок змагалася і жіноча волейбольна команда, однак чоловіки не поступилися прекрасній половині Тернопільводоканалу перемогою. Заключним акордом святкування шістдесятиліття стали фестини. Стартували вони сімнадцятого липня фінальними футбольними та волейбольними матчами, турнірами з шахів, шашок, доміно.